Одна стаття, коли нас давала, ми написали, що ми пишемо задля власного задоволення. Ми получали від того, хоч мені Соловей казав цього ніколи не казати, але ми получали від цього задоволення. Писали для задоволення. І довший час воно десь лежало. Потім ми зустрічали Василя Васильовича, він, ну покажіть, покажіть, та й показали, та й надрукували. Потім Остапа понесло.
Ну, але я, я ще хочу додати, що у нас родина дуже така митецька, у нас татко художник, дизайнер інтер'єрів, мама у нас бандуристка, співачка, бабуся, дідусь, актори театру тернопільського. І у нас завжди якісь і знайомі люди такі були, що, не знаю, для мене це нормально книжку написати, нічого дивного в цьому не бачу, навіть не знаю. Коли люди кажуть, ти книжку написала, мені здається, що це так просто.
Ну, то есть вы обречены на творчество.
Можливо.
Понятно.
Оскільки родина, я так розумію, того стимулювала. Будь ласка.
Ну, я розумію, що це запитання вам задають, напевне, завжди, а не хотілося в два рази більше книжок написати окремо? Книжок буде в два рази більше.
Поки що в нас такого питання не виникало.
Це не знаю.
А чого?
Нам так добре вдвох.
Ми завжди казали, що ми дві половинки одного цілого письменника. Ну як же ж взяти його отак от розрубати? Чи так, чи...
Ну, а раптом, а раптом вийде два цілих письменника.
Ну, скоріше всього, що так. Ні, дві половини вийде.
А, та, та ні. А швидкість лишиться та сама. Тобто один письменник пише рік книжку, а сестри пишуть за три місяці. Розумієте? Тобто швидкість тут, мені здається, лишається. Мені цікавіше, власне, от сам процес, як це от писати вдвох, ну, взагалі. Е, чи там хтось написав, лишив, хтось прийшов, далі продовжує. Ну, як це відбувається взагалі?
На двох різних комп'ютерах один файл правити, той, так.
Та, чи, ну, от, який підхід? Тому що, ну, знову ж таки, ми можемо згадати Ільфа і Петрова, вони разом творили. Ну, знову ж таки, брати Капранови е, тут також вони свій, свій підхід мають.
Вони продають разом також, так.
А як у вас це?
Е, хочу відповісти на це запитання так. У нас чомусь ми з Юлею завжди думаємо однаково, якісь у нас життєві позиції завжди однакові. Ну, я вже казала, правда це? І коли виникає якийсь сюжет, ми його обговорюємо, ми його виношуємо, обговорюємо. Потім виникає назва до нього. Коли виникає назва, це вже щось таке, це як, як щось таке, що кинув і за ним хочеться вже бігти. Назва, і завжди хочеться знати, який же ж буде кінець, які, яке ж буде завершення цього всього. Буквально пару речень в кінці, і ти бачиш, що книга вже є, залишилось просто написати середину.
Ну, ну, і от, от хто, а і хто це от залишилось
Ти її відчитав.
Ми робимо розгорнутий план.
написати? Хто це робить? Ні, ну може бути, може, може хтось один ідеолог придумав, а інший працює, пише.
Розгорнутий план. Після цього йде розгорнутий план.
Дуже розгорнутий.
Дуже розгорнутий.
Ага.
А хто його пише?
І кожен там якусь певну частину пише.
Раз все разом.
Потім буває так, о, це Хм, я тут допишу дещо. Раз, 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 клас.
Ага.
О, мені подобається, так навіть класніше. А ну покажи свою. А я тут щось допишу. Давай. Дописуємо, з'єднуємо.
Ну, ми не ревнуємо до текстів своїх. Тобто, якщо, допустимо, я написала якусь частинку, Оленка частинку, і ми їх зліплюємо, то якщо вона в мене щось міняє, я в неї щось міняю, ми, ми, ми до того цілком добре ставимося. Тому що завжди, в принципі, після того, коли свіжим оком дивишся, все одно щось краще може бути.
І, і в нас ще така є присутність, колись така за радянських часів була професія, бракер називався.
О!
Він стояв на О Т К і ставив О Т К, не О Т К. Ми два бракери.
Ми страшні бракери.
Ми завжди знайдемо до чого причепитися, причому не ображаємося.
До власних текстів чи до чужих?
Ні, до один одного.
До, один до одного.
Один до одного.
І завжди, і завжди, е,
Ну, доречно це, в принципі, доречно.
та, завжди доречно.
Часом боляче трошки, але доречно.
І той, і той, хто винен, завжди признає це. І це класно. Признає і каже, слухай, ти права була, так класніше.
А, а ви кажете окремо писати.
Я
Як? А,
А ви тоді, може, цей в одній книжці зробіть двома кольорами. Синім писала Юля, червоним Олена.
Ну це, це вже...
А якщо виявиться дальтонік, який буде читати?
Це ж класно буде. Це ж класно буде.
Це до попереднього мого питання про електронні книжки, про електронні версії. Це можна зробити в, в кольорах там і переставляти.
Ну, а це ще буде гарна ідея в листах, так? Сестри Чернінькі один одному листи пишуть.
а, по скайпу перекидати.
Юля Оля, Оля Юля.
Ну, просто, просто я, я розумію зацікавлення аудиторії, тому що, ну, насправді кожен автор вважає, що він, ну, от, от найгеніальніший, навіть якщо є брат, то, звичайно, ну, так дуже рідко сходяться там творчі дуети, да?
Це
Брати Капранови — це швидше комерційний проєкт, ніж е, творчий, да, дует. Е,
Ну, навіть якщо творчий єдиний, за великим рахунком, в Україні.
ну, ну так, так, так. Так, то, тому що виходить, я, як ви взагалі дійшли до того, що ви разом щось створили і вирішили, що от ви, е, сестри, це єдиний, ну, як це в рекламі е, називають, зонтичний бренд, да? Тобто от ви взяли і ви, ви єдиним цілим стали.
Бачите, знову ж таки, нас це не дивує. Так само, як от я кажу, написати книжку для мене це якось не є дивно. Так само і мене не дивує, що, що ми разом, тому що ну, ми все життя разом. <laughs> Ми і зараз живемо разом.
Але не всі сестри пишуть.
І, і...
І коли ти поступала на музиканта, сказала, що ж я буду там сама в тій групі робити?
Та, до речі,
Та мені ніби як старша, ніби якось вже і поступати не треба.
Оленка зі мною.
<laughs> І каже, я з тобою за компанію, щоб тобі веселіше було.
І для нас це так звично, що у нас щось загальне.
І ми в одній групі за одною партою сидимо.
Будь, будь ласка, запитання.
От ви казали тільки що, що думаєте однаково, спілкуєтесь однаково. Згадували Ільфа Петрова, вони, якщо якась одна думка в них виникала в обох однаково, вони то відкидали. У вас виникає таке, що то якесь по темі, що одне і те саме?
Ні, якщо однакова думка, ні. Ми навіть одного разу...
Ні, там скоріше не думка, а опис якоїсь ситуації і слова, якщо однакові, а якби не ідея.
Опис якоїсь ситуації, так.
У нас навіть не, не виходить щось...
А тут от йдеться про те, що вони слова один одного вишукують і бракують.
Вишукують помилки, так.
Ну, тобто, власне, це
Просто, просто
Бракують.
присутній цей момент.
проблема Ільфа і Петрова, що вони не були братами.
Що вони братами.
Знаєте, тобто...
Так.
Так,
Юлічка, що тобі ближче, проза чи поезія, легше дається?
Ну, буквально донедавна я би, звичайно, сказала, що проза, але тепер, коли вже вийшла ця книжка з поезією, я, я вже не можу сказати от категорично, що проза. Мені вже, але, ну, чесно скажу, вже кілька місяців не писала жодного вірша, якось от не було. Але я знаю, як воно в мене є, воно мені потім захочеться, і я зразу багато зроблю.
я думаю, якщо кілька місяців не писалося, це абсолютно нормально, бо деякі поети українські по кілька десятиліть нічого не пишуть.
Виникне тема.
Тому, в принципі, це абсолютно нормальне явище. Будь ласка, у нас,
Я, на жаль, не читав ще книжок, але обов'язково прочитаю. Але я по, то, по тих уривках, яких я, які я почув, то я можу сказати, що у вас досить така цікава мова українська, так гарно якось плине, легко. І я гадаю, що для художнього твору будь-якого це дуже важливо, от саме мова твору. І мені цікаво, які книжки ви читаєте, як ви вдосконалюєте свою українську мову, і як, і з яким редактором ви працюєте, чи ви працюєте з якимось редактором? Напевно.
Ми працюємо з нашим дорогесеньким, шанованим, прекрасним редактором Наталією. Ми з нею так зійшлися останній раз.
Так.
Вона просто найкращий редактор. І таке прізвище в неї Наталя Троян. <laughs> Коли з'явився такий вірус в інтернеті, вона дуже переживала.
по-моєму, гарне промо.
Промо, а я кажу, не переживай, таке прізвище, це просто.
Ну, очевидно, українську мову вас вчили вчителі і, ну, власне, так.
От, вчителька української мови і літератури сидить.
Власне, треба подякувати вчителям, які вивчили дівчата.
Вам.
Будь ласка, ще які запитання? Коли ви будете співати? У мене питання, я повертаємося до, до питання про диск, тому що, ну, направду, будь-яку
Вас не лишаю вас.